Я теж хочу поздоровити всіх хлопців, їх батьків з перемогою. Нарешті ми забили свої перші голи в чемпіонаті ДЮФЛ. Я дуже радий за хлопців. Я думаю, що і в них мотивація вже ще більше буде. Я думаю, що і, і гра покращиться. Я по сьогоднішній грі хочу сказати, що все те, що ми напрацьовували, вони виконали. Я дуже задоволений самовіддачею, дуже задоволений контролем гри, задоволений результатом, що забили багато м'ячів. Є, є певні проблеми, але вони є завжди, їх треба вирішувати вже на тренуваннях. А так я дуже задоволений, хочу подякувати хлопцям за самовіддачу. Сьогодні жарко було, було важко їм, але вони справились, молодці.
Що можете сказати по грі суперника сьогодні?
Суперник, ну, в першому таймі ми домінували більше, були з м'ячем, створювали моменти. Ну, в другому таймі трошки вони захотіли, напевно, відігратися, хотіли теж забити м'яч. Трошки були в них певна якась перевага, але це було недовго, бо хвилин, може, п'ять останніх. А так, ну, хороша команда.
Ми працювали цю неділю дуже впевнено, виповнили всі установи тренера. Я думаю, він пишається нами. Те, що ми згуляли три тури і у нас тільки одне очко. І це дуже гарна гра. Це перша перемога нашому цьому сезоні. Я думаю, команда дуже в гарному настрої і будемо працювати далі.